Волонтери Полтавського батальйону небайдужих збирають кошти на два прилади нічного бачення зі спеціальними кріпленнями на шолом.
Допомагаємо бійцям зібрати на два таких прибори, тому що тиждень тому до нас звернувся знайомий з Великих Будищ і попросив зібрати саме на такий прилад нічного бачення. Він дуже якісний, специфічний, монтується теж на каску, там є спеціальне кріплення.
А наступного дня, говорить Наталія Гранчак, на таку амуніцію надійшов запит і від бійця Андрія Олефіренка, полтавця, який зараз боронить Україну під Бахмутом.
Він коштує п'ять тисяч чотириста доларів. І я кажу: Саш, ну давай ризикнуємо, ризикнемо, але це величезний збір на даний момент. Вона каже: давайте запропонуємо, щоб бійці збирали на свою карточку. Він відкриває збір, ми підтримуємо цей збір. І наступного дня до нас звертається Андрій Олефіренко і просить точно такий самий прилад нічного бачення.
Прилади нічного бачення вже у Полтаві, оскільки замовили їх два, отримали знижку по двісті доларів на кожен, говорить Наталія Гранчак. Реквізити для донату вказані на особистій фейсбук-сторінці волонтерки та на сторінці Андрія Олефіренка, який вже сьогодні написав.
Друзі, дякую вам. Сьогодні перевірив рахунки, і я щиро вражений. Менше ніж за добу ви зібрали для нашого підрозділу майже сто двадцять тисяч гривень. Тож упевнений, що до п'ятниці, тобто до часу, поки пристрій за нами в резерві, необхідна сума в п'ять тисяч двісті доларів буде. Залишилось закумулювати вісімдесят чотири тисячі гривень.
Задонатити на потреби наших захисників можна і у смачний спосіб, придбавши новинку – фірмовий пряник Полтавського батальйону небайдужих, кажуть волонтери. Такі унікальні смаколики з'явилися у соціальній кав'ярні «Благо Кава», вона ж будиночок Святого Миколая.
Тут наше лого, голуб наш, і написано «Полтавський батальйон небайдужих». Ми хочемо мати свою брендовану річ. Вона виготовлена за унікальним рецептом, який нам передали майстри з пряника Веселяника. Всередині є мармелад, глазур'ю покрите. Це медовий пряник, який зберігається там від двох до трьох місяців.
Відчинений будиночок Святого Миколая щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої години.